Розробляє руку після кульового поранення боєць 100-ї Волинської механізованої бригади Сергій Скрипник.
Получив поранення в плече. Донецька область, це кремінні ліса, десь перебило нерв. Погано руку відчуваю.
До нас можуть поступати військові з госпіталя і можуть переводитись з нашої лікарні, з інших відділень. Ну, як правило, з травматологічного або з неврологічного. Ну, бо ми проводимо реабілітацію з захворюваннями і травмами опорно-рухового апарату або нервової системи. Після проходження реабілітаційного лікування військові, ну, частина повертаються в свої частини.
Зараз реабілітація, а згодом планує повернутися на службу боєць 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Андрій Хомич.
Оце осколки, це в мене нерв був защемлений.
Служив, розказує, на Запорізькому напрямку. Поранення отримав поблизу села Новодарівка.
Скид з дрону. Голова, рука, ключиця. Порівняно з тим, що було, то в мене рука взагалі не працювала і говорити я міг погано, то зараз вже набагато краще. Мобілізований в квітні минулого року, ну, то есть вже рік.
У травматологічному відділенні Нововолинської лікарні зараз перебуває 20 пацієнтів військовослужбовців після поранень, розказав завідувач відділення Роман Брус.
Поранення бувають різного ступеню. Тобто в нас знаходяться пацієнти, які пройшли або оперативне лікування, або готуються на оперативне лікування. Найчастіше це є, звичайно, мінно-вибухова травма, осколочні поранення, тобто які призводять до переламів, кінцівок, які потребують на перших етапах первинної хірургічної допомоги. Ми тут проводимо етап заживлення, загоєння ран. Також проходять дуже багато травм колінних суглобів. Це дегенеративні пошкодження менісків, які проводимо також артроскопічне лікування.
Іван Козак – військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Він родом зі Львівщини. Спочатку, говорить, служив за контрактом, згодом мобілізувався. Після поранення переніс дві операції у Дружківці і Дніпрі. Нині реабілітація.
Травму отримав в Донецькій області, в Нью-Йорку. Виїжджав на бойові, відпрацьовував по противнику. Верталися назад, та й вийшло перелом тазу. Наша бригада все таке була. І Луганська, і Донецька, Запорізька область, Херсонська. Наступи ходили. На Попасній були. Ну, там вже важко було.
Станом на сьогодні на лікування та реабілітації у медустанові перебувають 70 військовослужбовців, сказала лікарка Ірина Смолюк. Паралельно бійці отримують і психологічну допомогу. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.